Друзі, вітаю всіх! Сьогодні поговоримо е, про такий ніж, як е, Skif Freestyler. Е, Трішки такої предісторії. Я дуже е, скептично відношуся до ножів із замком Button Lock, таких мануальних, не автоматичних. Е, Та й в принципі скіфи я розглядав е, на сайті Ібіс, тому що там дуже багато варіацій. Е, По картинці вони, в принципі, всі непогані. Я в першу чергу дивився на Skif Adventure другої модифікації. Е, Дуже прикольний, щось є в нього від Хіндерера, таке, можливо, від Страйдера, такий він чудовий. Гріфін, Стьорді, оцей Волтер чи якось так. Фронтір. В принципі, ну, Фронтір не дуже так симпатичний з виду, як на мене. Е, Оцей був таким аутсайдером саме, також на Джок я дивився. Е, Цей саме фрістайлер був аутсайдером, дивлячись по зовнішньому вигляду, тому що ну, не люблю я button lock, от чесно не люблю. Але товариш, ось мій підписник, подарував мені цей ніж, він мені сказав: дивися, він займається скіфами, також в нього була ендура, він мені пропонував ендуру. Але ендура, хоч вона і коштує там, якщо я не помиляюсь, на тому ж Ібісі п'ять з половиною тисяч, навіть джі десять він мені пропонував. Але ендура то вже заїжджена така тема, і там від джі десять, тут вісім хром тринадцять молібден ванадій. Але по виконанню, я вам скажу, оцей ніж набагато краще ендури. Та нехай мене вибля-, вибачать спайдеркофіли, спайдерколюби, але ну, ендура програє цьому ножу, хоча він дешевший в три рази як мінімум від ендури, тому що його вартість біля півтори тисячі гривень. Е, Товариш побажав залишатися анонімним, ніяких посилань я на його магазин давати не буду, тому що в нього і так все добре з продажем. Е, Та й скіфи везде плюс-мінус однаково стоять, на тому ж Ібісі, на тому ж X-Gear, ну тобто таке. Е, Відразу скажу от на початку відео, хто хоче цей ніж, кому, кого він зацікавив по фото, можете брати. Він чудово виконаний. Як на мене, із усіх скіфів, от я перетримав оці скіфи в руках, які я вам казав, Е, пішов спеціально в магазин в такий в офлайн, і ці, що мають лінейні замки, фреймлоки, вони і лайнер-локи на тому ж Джокові, от вони відверто погані. От я кажу, як є, от вони реально, ну, відверто вони погані. Там тугий фреймлок, закрити його дуже тяжко, хоча я знаю, як оперувати фреймлоком, не давити на пластину, не працює на, на більшості ножів. От реально не працює. Можна погратися з фреймом, але воно того не вартує. Той же Adventure два, він на Ібісі коштує тисячу шістсот з чимось, Sturdy, Vulture цей десь тисяча дев'ятсот, Frontier два з чимось, двісті.
Тобто ціна там в п'ятсот гривень різниця, але я скажу, цей ніж, е, коли я його потримав в руках, я зрозумів, що м, як е, основний E D C ніж, е, він для легкої роботи, звісно, підійде. Не для грубої, тому, я- тому що я люблю більш такі, знаєте, ломовиті ножі. І зараз е, пройдемося. А, до речі, що хочу сказати по скіфам. Skif Jog, який всі нахвалюють. Е, Ну, я розумію, блогерам вислали ці ножі на, на огляди, щоб вони їх вихваляли. Нічого поганого я в цьому не бачу. Це для продажів, для реклами, для заробітку бу- блогерами якоїсь, якихось переглядів, знову ж таки, якихось бонусів у вигляді спонсорства, е, монетизації і так далі. Нічого поганого цього не бачу. Але от саме Skif Jog відверта фігня. Тому що із е, п'яти вітринних е, зразків, які стояли, в чотирьох були відламані кінчики. Тобто, от реально, от кінчик просто був зломаний. Коли ставили на стійку, стійка впала і об скляну поверхню ці кінчики повідламувались. Такий мені ж, ніж мені точно не потрібен, це сто відсотків. Хоча це е, з другої сторони це каже про нормальну твердість клинка. Там, якщо я не помиляюсь, то також вісім хром тринадцять молібден ванадій. Але, ну, вибачте мене, якщо він при контакті з якоюсь поверхнею від, відломився, ну, таке мені точно не потрібно. Можливо, і буде і на цьому таке, я не буду сперечатися, але тут вістря не таке делікатне, <clears throat> як на, на тому ж Джокові. Е, По характеристикам пройдуся, хоча, я думаю, всі вже і так знають характеристики цього ножа. Е, І саме, саме, що мені не подобається, те, що вони не озвучують дизайнера. Можливо, в цього ножа є якийсь дизайнер, моз- можливо, наш український, але ніде я інформації не знайшов. Ну, по характеристиках: замок button lock, відкривання ножа flipper. Е, до речі, до речі, з приводу фліпера, дивився я перше враження від Григорія Сої, то там фрістайлери були ще до, додатково з шпеником. От цього я не зрозумів. Хоча там був старий логотип, тут уже новий логотип. Можливо, то якась е, перша модифікація, це друга. Тут шпеника немає. Е, Загальна довжина двісті двадцять міліметрів, довжина клинка дев'яносто п'ять міліметрів, товщина клинка два і два міліметри, маса сто двадцять п'ять грамів, сталь вісім хром тринадцять молібден ванадій, обробка клинка Stone Wash, твердість п'ятдесят шість п'ятдесят вісім, матеріал руків'я А Б С пластик, Е, кліпса переставляється на дві сторони. Е, По, зі слів Григорія Сої, того ж я дивився, зведення нуль один нуль два. Ну, я скажу, ріже він відмінно, я пробував, е, не взяв з собою на огляд Аркуш паперу з блокноту ріже взагалі тихенько, чудово. Ну, заточка тут прямо, прямо ідеальна. Трішки на рівні підводи, але це нічого, це на політ не, не впливає. Ну, можна Скімену Руслану відправити, знову ж таки, він вам, ви ж знаєте, зробить е, хороший рівний підвід. Е, По вазі, по вазі я сказав сто двадцять п'ять грамів. І що хочу сказати по вазі. Тут е, лайнери е, не вибрані, тобто вони суцільні. Оце трішки для мене дивно. Я ж не раз сказав, вага мене не лякає, тобто в мене ножі такі сто п'ятдесят грамів і ві-, і вище всі на кишені. Але якщо ви вже робите легенький ніж, такий повнорозмірний, я хочу сказати, це навіть не середньорозмірний, тому що зараз мода на недоножі, отакі маленькі, там десь сімдесят міліметрів клинок. А, і в осьовому тут, е, підшипники. То, ну, як на мене, ну, можна було б облегчити якимись отворами або елементарно зро-, зробити маленькі псевдолайнери, це А Б С пластик, він міцний, він не грає. І зробити ось тут невеличкі псевдолайнери для кріплення бонок, е, та для кріплення кліпси, щоб не вкручувати в сам пластик. Я не знаю, чому до цього не додумались, це начебто елементарно лежить на поверхні, я б так зробив би. Це реально було б десь мінус, е, десять-п'ятнадцять грамів от легко. От, якщо його вага сто двадцять п'ять грамів, як вони заявляють, зараз, до речі, подивимося, що ми маємо. сто двадцять п'ять і сім, так, все вірно, сто двадцять п'ять грамів. Ну, зробити отут псевдолайнери, вони потрібні тільки в цьому місці і в цьому місці. Все. І ніж був би, ну, точно грамів на десять легший. Е, по управлінню, по посадці на кишені, до речі, ось вам покажу в кадрі, як сідає ніж на кишеню. Дивіться, ну, просто таке відчуття, наче в тебе кишенькова, е, кулькова ручка на кишені. Тобто не скажеш, що це ніж. Е, перше враження, я ж скажу, в мене дуже чудове. Спуски, е, йдуть, е, прямі від обуха. Тут трішки є така частина голомені. Я вам скажу, по управлінню, по зручності він тонкий. Тут немає таких, знаєте, гострих граней. Отут на чойлі все скруглене, все чудове. Обух також, він не круглий, як на себензі, але також такий зглажений. Е, Фліпер доволі таки великий, насічки адекватні. Я вам скажу, це ду-, буде дуже чудовий подарунок дівчині, чи дружині, чи сестрі, чи дочці. Е, можливо, мати у вас, е, також ножеман. Тому що, ну, от реальне управління з манікюром для дівчат це буде реально відкриття. Тому що ми ось маємо великий фліпер, відкрили, натиснули ось пальцем на button lock, зачинили і все добре. Із е, пакунку я його не перебирав, гвинти ще не підкручував, не дивився, чи є тут є фіксатор, чи немає, тому що по люфтам люфти відсутні.
І я вам скажу, це ну, реально чудовий ніж. І як на мене, з усієї лінійки скіфів, які на даний момент у нас є на ринку ножів, як на мене, це самий найкращий Skif. От чисто моє суб'єктивне враження. Ті дорожчі скіфи, вони виконані в хорошому стилі, тактичні, міцні. Зовні вони для мене реально чудові. Той же ж Adventure другий, він реально класний. Але управління, ну, однією рукою, воно там, можна сказати, нівельоване за рахунок того, що там фрейм просто неадекватний. Якщо взяти той самий Strider, я оперував що оригіналом, що реплікою, там залипання відбувається з метою того, що сталь і титан. І воно залипає і додає міцності для того, щоб ніж не склався. На тому ж Adventure, там, що там сталь, що на, що на клинку сталь, що на накладці фреймлока сталь. Тобто абсолютно там рішення конструктивно виконане неправильно, це сто відсотків. Можна сказати, що за ту ціну чого там нема до чого докопатися, але якщо воно незручно, то вибачте мене, навіть якщо він буде вартувати п'ятсот гривень, він буде незручний, його доведеться двома руками якось там відтискати, ну воно того не варте. І більшість них лінійка ножів така більш тактична, більш груба, а це ж більш такий, знаєте, різак, от реально класний. От він чудовий, він мені зайшов. Дуже сильно сподобалось рішення те, що накладки додали, вони продаються накладки до цих ножів додаткові. Ось зараз я на Ібіс перейду, накладки Skif Freestyler. сто вісімдесят дев'ять гривень комплект накладок. Ну це реально, це реально класно. І десь я бачив, не пам'ятаю де, але точно є. М-м, продаються комплекти фурнітури, осьового, підшипників. От кліпса я не пам'ятаю. Повинна бути і кліпса. І вони там щось також за невеликою ціною продаються, якщо я не помиляюся, я вам можу скопіювати посилання з того ж Ібіса, або самі знайдете. І це реально класно. З приводу кольорів можна компонувати чорний, жовтий, чорний, оранжевий, блакитний. Тобто, ну, там реально можна купити декілька собі пар накладок на руків'я і хоч кожен день їх змінюй, купити на всяк випадок додаткову фурнітуру. Хоча я хочу вам сказати, що по оригіналах, що по репліках ніколи в мене такого не було, що мені потрібно було замінити кліпсу, чи осьовий, чи підшипники. Ну, якщо не брати якийсь відвертий такий, знаєте, хлам. Ну, бували моменти, де там якийсь гвинт злизався і погано вкручується, але на загальну конструкцію воно не впливає, тому що не на одному гвинті тримається руків'я в нас на ножі.
Таке, друзі, моє перше враження, і хочу сказати, що от я фізично сходив спочатку фізично в магазин, де продають оці всі скіфи, е, передивився, потримав в руках. Е, Я йому сказав, що оцей так, оцей мені зайшов, інші, вони хоч і дорожчі, але ні в якому разі користуватися я ними не буду. Ну, також Ендура, він мені пропонував Ендуру, але, як на мене, на мене Ендура хоч і дорожче, там від джі десять, хоча е, взяти від джі десять і вісім хром тринадцять молібден ванадій, особливої різниці ми в користуванні не помітимо. Заточений він класно, спуски від обуху два і два міліметра товщина е, в обуху, і це, ну, це реально різак. Це не лом, це різак. Для мене, звісно, це є трішки критичним на кожен день, але я ніколи не ношу один ніж. У мене ще на сумці є фікс. Фікс буде для якихось тяжких робіт. А оцей ніж, е, якісь продукти, якісь пакунки, ну він реально дуже класно виконаний. Клинок по центру у нас стоїть, е, довжина клинка максимальна в руків'я поставлена, тобто тут ось ще якби хоча б півтора міліметра і вже, вже ось так пальцем можна було б наколотися на вістря. От він конструктивно дуже класно зроблений, реально він чудово виконаний, нема ніяких питань. От е, Adventure, я ще раз скажу, мені дуже сподобався, я взяв би Adventure, але коли я взяв його в руки і декілька разів відкрив-закрив, е, відкривається він чудово, там також е, стоять підшипники, м, але коли ти складаєш, ти вже наче е, відгинаєш фрейм, потім ти зустрічаєш шарик детенту, він там здоровенний, і в такому ось положенні цей клин стоїть, тормозить, в тебе пальці отак ковзають по накладці зі сторони фрейму, і ну, реально дискомфорт, і не рекомендую, ну от точно, от не можу рекомендувати. Можливо, ні, можливо, якщо ви підете в магазин, магазин і фізично потримаєте в руках, він вам сподобається. Тобто, ну все в першу чергу, я не знаю, як ви, я вибираю очима ножі. Але от Adventure дуже зайшов, але взяв в руки, я зрозумів, що просто, ну, він мені задаром не потрібен, тому що, ну, реально він ніякий. Немає темлячного отвору, але я дивився, ось за цю бонку можна зачепити п'ятсот п'ятдесятий паракорд, тут є місце, щоб е, клинок не прорізав. Або ж зачепити можна за кліпсу, вона тут глибока, переставляється на дві сторони. І по управлінню, навіть якщо ви шульга, ви можете переставити, і ось відкрили, інтуїтивно палець лягає на батонлок, взагалі проблем не буде, ну і поклали на кишеню. Друзі, моє враження про цей ніж саме-саме, саме найкраще, як для різака, звісно, це не тактик, не лом ніякий, на кожен день продукти, пакунки і так далі він справиться з усім. І з, з тієї лінійки, яка на даний момент часу існує по скіфам, оце, як на мене, самий-самий класний ніж. Тому що там, де стоять лінейні замки, ні, от, ну, взагалі ні, як на мене, то вони наче добре сконструйовані, але От ці недоліки, які я виявив при тому навіть не користуванні, а відкривши, закривши, там скільки косяків, що ну, воно того не вартує. А ось цей ніж, ну, реально класний, плюс можливість змінити накладки, фурнітуру. Ну, це реально класний ніж, і за цю ціну, я вам скажу, тим паче український бренд, хоч і виробляється в Китаї, але ніж дуже-дуже класний. Дякую вам, друзі, за перегляд. Побачимось в наступних відео.